Ви на каналі Ігрові страниці. Так, у нас є тисяча сімсот самоцвітів. Зараз іде акція вже майже день. Сундук сундуків. Так, є можливість до тридцяти сундуків викласти. Так. Входимо, ми купимо сімнадцять, так? Подорожчали сундуки. Нам ще й зробили скидку. Так, сімнадцять. <clears throat> Будемо відкривати. дванадцять. Так, можна Марліна витискати. Так, давайте я пропущу, потім покажу, що випало. Так, за моїми підрахунками, я вважаю, що з сімнадцяти сундуків сундука випала непогана кількість сундуків. Е, підрахувавши сундуки, ось дивіться, через деякий час я їх повскриваю і вам покажу. Зараз зайду в хранилище, покажу. Ну, можливо, випаде якась семизв'язочна карта. Так, дивимося. Ось які в мене карти в кінці будуть. Так, золотий Готфрі і пішли, поїхали. Так, що тут Артур Пендрагон, що в мене лежить. Ну і остальні карти. Так, через деякий час я вам покажу, що з тих сундуків повипадало. В інвентарі ви пам'ятаєте, що у нас тут п'ятнадцять камнів, стільки тумани і енергії. Випало мені Ізабель падшая карта, потім Ледогриз один, три юних Артура і тут безполезні карти. Далі подивимося, що нам повипадало тут. Так, около трохи більше півтисячі камнів вызова, <clears throat> зелья духа е, около вісімсот і зелья силы около шістсот. Семизвездочних карт більш нам не випадало, ні одної не випало. Но я вважаю, що сімнадцять сундуків сундука доволі непоганий дроп. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки.